Траву тяну.
Траву тянеш.
І все.
І мушлю.
Це не трава, це.
Мушля. Розкрита. Знімай. <laughs> Що ти так дивишся?
Вона така страшна.
Мушля. Покльовку сняв, а рибу не вловив. Ну так буває частіше за всього. Або знімаєш, або ловиш. Тут покльовка тягнеш і не поймеш, через траву протягуєш. Чи є риба, чи нема, чи маленька. Мабуть, велика, то було б чутно.
Ну, була тут.
Ну, зривається, по, по траві тягнеш. І бува, що не дотягуєш. Друзі, всім привіт. Камера показує, що вже видно, хоча сонце ще не встало, тільки-тільки розвиднилось. Сьогодні у нас фідерна рибалочка на Інгульці. І зараз хочу зняти вам пару цікавих покльовочок. Одну тільки що засняв, але рибу підсікти не вдалося. Тут, бачите, або ловиш, або знімаєш. І те, і те вдається дуже рідко. Отже, це річка Інгулець, такий тихий-тихий, прохолодний раночок. Сьогодні вихідний суботній день, рибаків дуже-дуже багато. Не знаю, як якісно буде знімати нам сьогодні ролик. Ну, що знімемо, то знімемо. Що буде, то й покажемо. Так що за роботу, друзі. Є плотвичка.
Угу.
Плотва величенька, да? Ого.
Угу. Тут покльовочка була серйозна. Тихо.
Пішло. Хороша така пліточка. Стучить.
Стучить? Ти піднімай, бо зараз.
Або це не трава.
Там сонце.
Ну, зійшло.
Зійшло?
Угу.
Ага, ага, щось є покльовочка. Воно. <laughs> Раз. Резко бах. І вирівнявся.
Глянь, згинається.
Крути, крути. Де упала, упала. Нитка упала тільки що. Все, треба було тягнути.
Ага. Ти ж знімав.
<laughs> Така, так красиво клював. М-м, о, упала, упала, тяни.
Тянуть.
Шнур упав, ти ж бачиш? Мабуть, сидів хтось тут. Основна проблема, друзі, тут трава. Якщо траву...
Бачиш, я поверху тяну.
Та бачу. Якщо траву пройдеш, то витягнеш рибину, а так... Що це? А, ракушка опять.
Ну що, це вона могла так клювати?
<laughs> Та ні, це не знаю, як вона.
А?
Вона так не може клювати.
Дивись.
Це прямо...
Прямо внутрі ось, і кольцо, бач, торчить внутрі. І ось.
Ага. Так вона, оказується, бере оце і клює так.
Як його?
Їсть наші насадки.
Ну, що вона сложилась і все.
Мушля. Зараз на ножа і розковирять. Каву випили, ранок пройшов. Сонечко в обличчя. Піднялось трошки. Переставили фідера в другу сторону, щоб не так глаза боліли. Тихо, вітра поки що нема. Берег прокинувся, починають перезакидати. Річка потроху оживає. А тут дійсно як в гуртожитку. Машин, не знаю, десятка два. Палатки, куча людей. Ми якось до такого не звикли. Зазвичай ми десь зариваємося там, де нікого нема. А тут бачите як. І народ все під'їжджає і під'їжджає. Так, ну що, пліточка клює потрошку. І більш нічого, нічого хорошого нема. Сидим поки ще, погода, погода чудова. Починає пригрівати сонечко, зараз будемо роздягатися. Так що ловимо, часу ще багато. Десь до обіду посидимо, а там буде видно. Хмари, бачите, як закрили сонечко. Якась странна погода. Зранку ні одної хмаринки не було. Оце натягнуло таке. Да, сонце зайшло, перестало клювати геть. Бачите, який тут пісочок, як на пляжі сидимо. Не грязі тобі, нічого. Чудове місце.
Щось на черв'ячка взяло. А, вообще. Це вообще сором.
Але ж взяло, чи не сором?
Таку рибу. Таку рибу. Це вообще сором. Ще такого ми не ловили. Ні, ловили вчора. Що. Це бачите. Черв'ячок з опаришем. Ну, якісь покльовочки пішли. В мене клюнуло. У Світи щось тільки що. Прокльовка. <laughs> Це, це покльовка чи прокльовка? Якась платвина прицепилась. Ну, а ось під берегом вже, ну. Йо-моє. Ну, під берегом, от я бачив даже голову. Якось ти не так тягнеш.
Ну, научиш мене.
Іноді покльовує, друзі, але дуже важко витягнути через траву. Сходить буквально тут вже під берегом. Окрім плітки більш нема нічого. Хоча повинен клювати і карась. Ну, щось додавати треба. Пустився трохи дощиком, напнули зонта. Якісь хмари, хмари. Погана погода для кльову, бачите, нестабільна якась. То сонце пече, то хмари, дощ бризнув, вітер.
Я сиджу.
Треба, Свята, посидіти вдома, дочекатись стабільної погоди, бо це щось. Опять вирівнює.
По удочці щось стучало.
Дратує.
Ага.
Дратується плотвичка. То підніме тебе, то посаде. Бачиш, як можна керувати. Одна маленька рибка, без мови, без нічого, і керує чоловіком.
Угу. Приїхали, народу полно, да?
Маленька дрібнота.
Ну, це ж вона трюкалась.
Угу.
Дочекалась нарешті свого клювання. <laughs> Свою маленьку пліточку. Ну що це за рибалка, а? Ай-яй-яй. Ну що, щось тянеться он поверху.
<laughs> Нано пліточка.
А це така, отака дрібнота. Це. Ну що, нарешті <laughs> щось витягла на мою уд-, на мого фідера.
Так. Ой, на щось так заглотнув. Далі сам. Далі сам. М.
Ось таке.
Мілюзга зійшла.
Ось, ось. Та що таке, подіргунчик за подіргунчиком. І що, і нічого. Свята щось тяне. Опа, витягла. Платвичку витягла.
Вона там сиділа.
За що того, що довгий поводок, поки він опускається, бачите, наживка вже, вже клює. Не дає навіть упасти на дно. Вже клювання. Або щось хороше, або трава. Все. Не пройшов через траву. Кука нема, вон обсмокчений опариш. Ну, це вже довбе. Ще не встигла опуститися на дно вже. Ну що, друзі, наша рибалочка підходить до кінця. Що можна сказати про рибалку хорошу?
Ну, по-перше, дуже кайфове місце. Рівненький берег, пісочок, автівкою можна виїхати аж до води, широка чиста річка. Людей, звичайно, багато. Приїжджають і порибалити, і відпочити з діточками. Ну, зараз літо, тепло, самі розумієте. Так що краще приїжджати сюди в будні. Ну і трошки наловили таранечки на засолочку. Непогано відпочили, так що все гаразд. Всім бажаю міцного здоров'я і до зустрічі!